Вас, друзі, отож у нас післяматчеве інтерв'ю. Капітан команди та тренер ELIXUS-ХІМІК ТАНЧИК Вадим Жак. Вітаю вас. Ну що ж, в першу відразу чергу питання. Чим відрізнялася гра від Кубку України та чемпіонату України?
Ну, в першу чергу відрізнялося тим, що, на жаль, нас не змогло взяти два гравці наших ведучих, таких молодих. Один відбував дискваліфікацію, інший вчора тренувався в кубковій грі. Ну і в суперників вони взяли двох молодих гравців з першої команди, які десь і вже проявляють свій клас і вносять ті корективи в ігру позитивні для своєї команди.
Дуже багато в коментарях було запитань, за що ви отримали другу жовту картку. Нам з камери не було помітно.
Ну, наскільки я бачив, я, здається, отримав пряму червону.
Чи пряму червону? Ну,
Був деякий жест в сторону тренера команди суперників. Не знаю, чому арбітр прийняв це на свою користь і як воно правильно трактується. Будемо зараз розбиратися на рахунок цього. І хотів би сказати, що по самій грі дуже вплинуло перших два голи, де вже я зміг подивитися відео, де дійсно були результативні помилки арбітрів, які вплинули перших два голи, і десь вже ми психологічно не змогли налаштуватися, і пішли ці фоли 10-метрові, як ви бачили, в першому таймі забили. Ну, але і команді суперників, молода команда, дуже подобається з ними грати, бо дійсно це футзал. Що вчора, що сьогодні, що завжди ми з ними граємо. Саме по футзальних мірках це команда, з якою дуже хочеться грати, і дуже приємно з ними грати. Вітаю суперників з перемогою. Сьогодні в них багато всього виходило, получалось. Ну, у нас ще з ними багато ігор, будемо з ними старатися давати їм бій молодим.
які ваші сподівання на Кубок України на матч відповідь? Чи здолаєте ви цю потужну сильну команду? Чи
І матч відповідь, ну, ви ж знаєте, ми ж вчора обіграли цю команду. Надіюсь, наші травмовані будуть гравці зможуть відіграти. Так само я думаю, що все буде позитивно. І у нас ми тільки налаштовані на перемогу і прохід далі, щоб далі пограти з командами Екстраліги. Дуже хочеться зіграти в кубку з командою Екстраліги, пробувати свої сили.
що, з нами був тренер команди, капітан команди ELIXUS-ХІМІК ТАНЧИК Вадим Жак. Бажаємо вам успіхів у подальших іграх і дякуємо за цю потужну гру, яку ви провели сьогодні.
Дякую, дякую. Дякую.